Розглянемо тему формування противобалістичних виробів і детально поговоримо про каски і поліцейські щити. Почнемо ми з питання касок. Виготовляємо каски. По-перше, каски мають складну геометричну форму, і в якості вихідних матеріалів ми використовуємо або тонкі плоскі плівки, тобто це або ламінати, або тонкі припреги, або тканину противобалістичну. І за складної геометричної форми підготовка і розрізання листів грає дуже важливу роль. Якщо, наприклад, ми заготовки маємо круглої форми, то тоді буде дуже багато відходів. Якщо ж використовувати заготовки іншої геометричної форми, то критичним стає розміщення кожного листа в потрібному місці для отримання одинакової товщини каски і забезпечення високих балістичних характеристик. Багато часу та зусиль в результаті витрачається на оптимізацію форми заготовок для касок. Тобто процес виготовлення касок ускладнюється, по-перше, непростою геометричною формою нашої заготовки. Найбільш відповідальними зонами каски є бічні стінки, тому при укладанні заготовок дуже сильно уваги приділяють особливо ось цим бічним стінкам. І е, каски роблять з плоских шарів і надають їй форму людської голови. Для цього необхідно використовувати велику кількість різних розрізів, згортань, перекривань однієї тканини, тобто шару іншої. Заготовку з противобалістичної тканини розрізають певної форми. Як правило, це у нас автоматичний процес. І заготовку зараз для виготовлення касок використовують пелюсткову. Що це мається на увазі? Це у формі овалу роблять ось такі надрізи. І коли ми починаємо її укладати, то це буде як у вигляді пелюстка. Один пелюсток, другий, як у квітки. А така форма забезпечує необхідне перекривання одного пелюстка іншого, захищає добре, дає захист лобової, скроневої частини голови, тобто це є і наші бічні стінки каски, те, що, по-перше, необхідно звертати увагу.
Для того, щоб уникнути зайвої товщини каски, в її верхній частині в деяких заготовках роблять такі овальні вирізи, ось приклад, так називають їх овальні, тобто розширяють. Тут, бачите, просто такі розрізи, а тут так спеціально роз, ну, розширяють, чомусь називають, що це овальні вирізи. І а, завдяки цим вирізам у нас зменшується вага виробу, тобто каски, і дозволяє отримати нам однакову товщину каски, ну, по всьому об'єму. Заготовки повинні перекриватися, а при наявності в них вирізу або отвору їх потрібно правильно орієнтувати так, щоб отвір був закритий вставкою. Ось вам приклад. Спочатку накладають одну част-, заготовку форми, ну зрозуміло, що для, для товщини однакової, вони ці всі овальні заготовки пелюсткової форми такої з надрізами, вони будуть різні. І ось тут таким штрих-пунктиром показано, що потім починають одну на одну накладати. Тобто три заготовки накладаються одна на одну, і це робиться не одноразово. Тобто по всьому об'єму людина це дуже повинна бути з, з великим досвідом роботи, високою вже кваліфікацією, і вона розуміє, як накладати одну заготовку на іншу. І ось тут на малюнку вже показано такий корпус каски, який зроблений ось цим методом. І тут, зверніть увагу, видно отакі ось розрізи, тобто наші ось ці, ну, скажімо, пелюстки, от більш так ми можемо тут побачити. Для того, щоб зробити товщину ще більш однорідною, каску, верх каски можна посилювати за допомогою додаткових деталей, які укладаються між ось цими ось пелюстковими шарами. Коли ми сформували цю каску, так, ну, мається на увазі заготовки розклали, після, ну, то укладання шарів на прес-форму заготовку пресують, тобто додають тиск, так, щоб матриця склеювала або волокнами між волокнами і матрицею відбулася адгезія, так, і щоб наша матриця затверділа. Обов'язково необхідно охолоджувати, так, потім ми винімаємо нашу каску, і далі у нас йде така механічна обробка, тобто обрізують ем, кінці, може десь е, шліфують, все залежить від того, не забули ви підготувати форму, поверхню форми заготовки, так, і доводять вже до загальної такої кінцевої форми каски. Тобто, можна сказати так, що формування касок, технологія формування касок – це поєднання ручної викладки і пресування або прес-формування. Тобто, спочатку ви, ми викладаємо все, це, це дуже такий складний процес, трудоємкий, залежить від людського фактору, а потім завдяки тиску ми з'єднуємо матрицю з волокнами. Якщо, наприклад, ми використовуємо ламінати і припреги, то ми просто шари цих е, наших ламінатів і припрегів між собою з'єднуємо. Ще раз наголошую, чому ми тут в нашому випадку використовуємо прес-формування? Тому що саме прес-формування дає дуже гарні противобалістичні характеристики, а каска – це дуже важливий захисний елемент, тому використовують, як правило, прес-формування. Це що стосується формування касок. Далі. Переносні поліцейські щити. Використовуються, як правило, поліцією, ну, щоб заспокоїти, наприклад, масові заворушення. Вони повинні захищати від пострілу з пістолета, де інколи є такі вимоги, що і від гвинтівкових пострілів. Щити роблять з різних матеріалів, мається на увазі і, і на основі кевлару, на основі ес ве ем пе е волокон. Ну, як правило, використовують або арамідні, або поліетиленові волокна. Виготовляють поліцейські щити формуванням в автоклаві або пресуванням при високому тиску, тобто прес-формування. Все все залежить від того, який вам треба клас захисту. Якщо середній клас захисту там, для поліції від пострілу з пістолета, наприклад, достатньо виготовлення щитів в автоклаві. Якщо вам треба захист від гвинтівкових куль, то вам потрібно, зрозуміло, прес-формування, тобто формоутворювати ваш е, поліцейський там, чи інший вид щит, щита, використовуючи пресове обладнання.
З чого складається технологія виготовлення щитів? По-перше, вибору тканини, ви можете використовувати препреги, ви можете використовувати нетканий поперечно орієнтований матеріал. Тобто тут все залежить від того, який доступ у вас до матеріалів. Далі, ну і від вимог противобалістичних, про це не забуваємо. Далі, вибір оптимальної ширини матеріалу, виходячи з необхідної ширини щита. Ось тут, бачите, тут на малюнку така цікава форма, тобто, як правило, і заготовки вже ось такої форми беруть, тобто тканину або припреги. Можуть бути просто більш простішої, такої прямокутної форми, різні є форми. Далі, якщо ми використовуємо припрег, ну, це більш, більш поширена така технологія, то ми припрег розташовуємо на столі, тобто, по суті, це формоутворення в мішку, якщо це автоклава. Ось, якщо це прес-формування, то тоді просто беремо форму, так, і розташовуємо там припрег. Вибираємо кількість шарів припрегу, теж виходячи з необхідного рівня захисту. Обов'язково не забувайте всю технологію, що необхідно використовувати перед цим антиадгезійне покриття, так, що необхідно використовувати додаткові ще шари, які, наприклад, дають просочуватися зайвій матриці тощо. Далі перенесення заготовку на нагріту форму або в автоклав. Тобто, якщо ми використовуємо автоклав, то ми, по суті, просто переносимо е, наш пакет з припрегів, так, ну, певної товщини в автоклав. Якщо ми, наприклад, використовуємо прес-формування, то ми в основу зразу беремо нашу частину одної з нашої форми, прес-форми, так, вона має, повинна вже мати якісь отвори для нагрівання і тим паче для охолодження. Далі закривання форми, прикладання тиску, так, або там формування в автоклаві. Тобто, ну, це все залежить від того, який напрямок технологічного процесу ви обрали. Потім через якийсь певний час у нас йде затвердіння матриці, це охолодження, якщо воно застосовується, все залежить від того, який матеріал і матрицю ви взяли в основі. Далі ми вилучаємо нашу заготовку, потім зрозуміло, що може бути якісь дефекти по кромці, так, потім нам необхідно перевірити наявність поверхневих або внутрішніх дефектів. Потім у нас йде механічна обробка, це вирізання вікна в корпусі щита. Це не обов'язково, може бути такі навіть а, Не невелике віконце, а такі маленькі-маленькі отвори по якомусь певному периметру. Все залежить від того, яка конструкція вашого щита. Потім тут приклеювання або видавлювання написів, ну, тут у кожного замовника своє. Далі ручки, якщо вони є, фарбування, це не обов'язково чорне, є такі камуфляжні, різні вони бувають, теж все залежить від виробника. Потім встановлення каучукового або металевого обрамлення, тобто мається на увазі ось по лінії, тобто щоб кромки були захищені, так? І установка броньованого скла. Ми вже розглядали, з чого виготовляється, це теж у нас органопластик, як правило, так, кераміку, як правило, сюди не використовують, тому що це а, дуже дорого, і б, це, якщо використовувати дешеву кераміку, то це дуже велика вага буде у вашого поліцейського щита, або взагалі просто захисного щита. Ось і все, дуже проста технологія, нічого складного тут нема. На цьому все. Дякую за увагу.